Було дві зустрічі. Далі дівчина не витягувалась двічі, відкладала через прості тупі причини. Сама нічого не робила і не пропонувала, сексу не було. Я запропонував третій останній раз і витягнулась. Вже думав, що реально нав'язуюсь. Зустріч була класна і продуктивна. Вклав. Ну, бо був секс. Молодчага, молодчага. Як розпізнати, де ти нав'язуєшся, а де все ок? Слухай, ну це загальне питання. В кожному окремому варіанті треба звертати буде на якісь інші речі е, свою увагу. Але ми кажемо про те, що якщо дівчина максимально холодно відмовляє два рази, цього достатньо. Якщо десь там щось, десь відповіла, десь, наче ти пам'ятаєш, як вона на тебе реагувала на побаченні, ти вирішив три рази запропонувати, ну добре, там корона з голови не впаде. Але загального правила, де тут нав'язування, а де тут наполегливість, його немає. Треба дивитись в кожній окремій ситуації. Схоже, вона чекає, що ініціатива має бути тільки від хлопця. В переписці то ок, то вона віддаляється і довго відписує. Я не можу вловити баланс, і де вже мене багато. Дівчині двадцять. Я думаю, що їй просто все ж таки на даний момент не настільки прям, не настільки велика цінність вашої історії, навіть незважаючи на те, що там секс у вас був, таке може бути. Ми ж не знаємо, що у неї ще паралельно в житті там відбувається. Але просто відштовхуюся від тих цифр, які я в загальному давав. В загальному. Ну, тобто, це як базові знання, як олдскульний пікап. І коли ти вже там якісь знання додаткові маєш. Не маєш додаткових знань, орієнтуйся просто на нормальні якихось, якісь числа. Наприклад, написав їй, вона не відповіла. Ну, цього дня писати наступний раз не треба. Написав їй повідомлення велике, щось розповів, задав питання, вона відповідає коротко. Можеш сьогодні не писати. Запропонував зустрітись, вона якось на від'їбись відповіла. Декілька днів можеш не писати. А можеш взагалі забити, якщо хочеш. Ну, от тут такі поради, але краще, знову ж таки, відштовхуватись від конкретної ситуації. А такі конкретні ситуації ми достатньо з вами розбирали як в успішних історіях, так і в неуспішних історіях зваблення. Ну і в історіях стосунків так чи інакше також цієї теми торкаємось. Дивитись відоси і готуватись до будь-якої ситуації, яка у тебе трапиться. Я не можу сказати, що якась така неймовірна кількість історій, які на себе не схожі. Коли дивишся багато інфи, ти розумієш, що в принципі у тебе відбувається щось схоже на те, що ми вже розбирали. Якось так.